Розпочався захід з виконання гімну України. Присутні, а це переважно учні загальноосвітніх шкіл нашого міста, дізнались про історію виникнення свята, яке відзначається у день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. З нагоди Дня Соборності з вітальним словом від імені міської влади виступив Микола Руцький. Виступаючи, він зазначив, що хоча акт злуки 1919-го і виявився декларативним, тоді державі не вдалося зберегти незалежність і єдність. Сам факт об'єднання став реальним втіленням вікової мрії українців про свою суверенну державу.
Це об'єднання, звичайно, що воно було на папері, а реально відстояти цю соборність змоги не було, тому що ці всі сили, про які я згадував, особливо Біла гвардія і Польща, вони були озброєні новітньою зброєю, яку їм дала Антанта. Україна всього-всього не мала і не мала ось цієї єдності, про яку ми сьогодні говоримо.
Втім, ідея соборності продовжувала жити. Так, 22 січня 1990 року мільйони тоді ще радянських українців вишикувалися в живий ланцюг від Києва до Львова. Трохи більше року тому останній Майдан знову підняв хвилю єдності.
Коли я туди приїхав перший раз, я був здивований. Третина Майдану розмовляла російською мовою. На сцені виступали російськомовні артисти. Ось. Тобто українці у тяжку хвилину, яка чи годину, українці із Сходу, і з Заходу знову згадали, незалежно якою мовою вони розмовляють, вони знову згадали, що вони українці. У них пробудилася ось ця віра в те, що треба здобувати, не просто здобувати незалежність, а захищати її від цієї олігархії бандитської, яка керувала нами останні кілька років. І, звичайно, що якби не московський агресор, ми б навели порядок в своїй країні.
З нагоди визначної дати присутніх привітав і заступник директора Нетішинського міського краєзнавчого музею Тарас Вихованець, який зупинився на основних історичних фактах, звернув увагу школярів на те, що дата 22 січня 1919-го має залишитись в пам'яті кожного як знаменний день. Адже саме тоді століттями розірваний український народ визволився з неволі. Лівобережна Україна вийшла з російської, а правобережна з Австро-Угорської імперії і воз'єднався на своїй землі в єдину українську державу.
Україна була розділена між кількома імперіями, і переважно українці і там, і в іншій частині вони жили своїм життям, але Ця думка і це бажання до єдності між собою, до єдності між представниками одного великого розділеного народу, вона, напевно, була здавна. І, власне, на початку ХХ століття така нагода об'єднатися трапилася, і справа вона була зроблена.
Тематичний захід проводився перш за все з метою поглиблення знань учнів про історію виникнення свята Соборності України, ознайомлення з цікавими фактами про Україну, виховання патріотичних почуттів та поваги до державної атрибутики. Діти розуміють значення Дня Соборності для нашої держави і особливо зараз.
На даний час він зараз більш став актуальний, ніж раніше, в зв'язку з тими подіями, що відбуваються. Для кожного, напевно, став більш дорогоцінним цей день.
Такий час на сході, то треба, щоб Україна була соборною.
День Соборності України сьогодні, а про нього я нічого не знаю. От прийшов сюди послухати.
Я приїхала з Криму, і мені дуже важлива Україна і дуже важливе це свято, тому що це свято, воно має дуже велику роль і воно підкріпить дух українців і дух самої України.
Гасло «Україна єдина» об'єднало того дня і творчі колективи нашого міста. Катерина Арнаутова, Нетішинські Соловейки, Марія Головачук та інші солісти колективи підготували і подарували глядачам насичену музичну програму.
Україна, світлі сонячні сада, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
По завершенні концерту відбулось покладання квітів до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, лідеру Народного руху України.